Включив? То швейцарські часы. Е, Це начальник атомної станції носив ті часы. Колись вже двадцять років назад вони. От, е, дивись, збоку, зверху. То супер, це таких зараз немає, то фірма. І тут є хрестик, о. Фірмі, фірма є, фірма є, хто випускала її. Такі на часах не ставлять зараз, а так. Китайці навіть не ставлять такої фірми, як, як, як ті часы. Навіть по ремушкові, ремушок то з верблюжої чи е, зміїної з кожи зроблений. Вони видно по, че- по ремушкові, що вони вже носилися двадцять років назад. І таких часів тоді не було, тільки му- му- могли носити великі начальники такі часы. О, і що побачиш, дивись, вони самозаводні його крутяться. Раз покрутив, вони, вони, і вони працюють. Ну, то. Навіть ремушок, от є фірма ремушка. Бо ж не, те- на, такі прості ні, нікого не ставили, тільки на великих чиновники купляли такі часы. От. Я вам показую, о, це і це, о, то кришка від тих часів. І, і звідси, о, вони. Звідси все, все тут є, і, і ну, всі ті нюанси є. Дуже багаті часи, бо тільки тоді мо- могли дозволити купити тільки великі чиновники в той час. Такі прості люди таких часів не могли купити. Все.